Пташечка в небі співає пісень, всіх діток вітає, усім добрий день. Як приємно весною або влітку вранці прокинутися під спів птахів. Від цього відразу піднімається настрій. Але взимку пташкам холодно і немає часу для співу, бо потрібно шукати їжу і затишок, щоб хоч трошки зігрітись. Цього гарного зимового птаха знають усі діти. Синичку легко упізнати по яскравому забарвленню та активністю. У неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. Пропоную зліпити синичку. Для ліплення підготуйте пластилін, дощечку, стеку, серветку. Розділіть пластилін синього кольору на три частини. Способом розкачування надайте їм форму кулі. Кулі меншого розміру розплющіть та стекою зробіть надрізи, це крила. З грудки жовтого пластиліну спочатку скачайте кулю та витягніть хвостик, це тулуб. Приєднала всі деталі до тулуба. Підготуйте для пташки очі і дзьоб та прикріпіть їх до голови. Ось така синичка вийшла у мене. Пропоную посадити в годівничку. Малята, бережіть природу. Гілочки дерев не ламай, пташок не ображай. Усе, що є навколо тебе, люби, оберігай. До побачення, до нової зустрічі!